Я вас вітаю. Сьогодні продовження циклу про карти Таро Спадок Пращурів. Сьогодні у нас другий аркан Яга або жриця, архетип жриця, і інформація від авторки колоди Альони Райди з цієї книжки, да, як я вам і обіцяв, буду знімати цикли відео. Можливо, боги і вигадані людьми, але їхні історії наче відображають життєві ситуації, висвітлюють людське, таємне, часто непривабливе. Історія богині Яги – це історія довіри і розчарування, але також розвитку особистості, прогресу на власному шляху. Одна з найпрекрасніших дочок Чорнобога, Яга, була зачарована людьми, тому пішла до них в образі звичайної дівчини, щоб допомагати всім, хто потребував допомоги. Тобто вона була дуже захоплена людьми, да, і їй вони подобались, і вона вирішила присвятити своє життя допомозі звичайним людям. На наших землях майже завжди було неспокійно через напади загарбників з усіх сторін, і в далекі часи наших пращурів сиротам було складно. Яга опікувалася саме сирітами. Приходила в селище, забирала дітей, що залишалися без догляду, і вела їх у ліс, де був її дім, ну, який вона використовувала для їхнього спільного життя і навчання. Знаючи цілющі властивості рослин, вона навчала травниць виготовляти цілющі зілля, лікувала безкоштовно, рятувала життя дітей. Яга робила дуже багато добра і користі тим, хто навіть її не просив. Отут хочу вставити ремарку, що якщо у вас не просять допомоги, ніколи не потрібно самостійно вирішувати за когось, що якщо ви навіть бачите, що цій людині потрібна допомога, але поки вас не попросять, не треба цього робити, бо ну, у кожної душі свій шлях, і кожен має прийти до цього самостійно. Тому з часом деякі люди стали звинувачувати Ягу в своїх нещастях і невдачах, а потім почали її переслідувати, щоб покарати за оці вигадані порчі, якісь там оці пороблення. Яга розлютилася, обернулася на непривабливу стару бабцю і зникла в гущавині лісу. Вона не повернулася в світ богів, а залишилася одна в компанії з дикими звірами і птахами, що були її друзями. Образ Яги постраждав від невдячних людей і боягузів, адже те, що люди не можуть збагнути розумом, да? Людей це лякає. Тієї необхідної і складної праці, що виконує Яга, прагнуть хворі та знедолені люди. Але щойно коли все налагоджується в їхньому житті, вони цураються і соромляться. Бо, ну, все ж таки це потойбічні сили, це магічні сили, це таємні знання, і не кожен може сприймати цю інформацію. Тому краще осудити, ніж сприйняти. І Яга не стане ділитися скарбами мудрості, яка вона назбирала в світі Нави з кожним, хто просто цього забажає. Да? Яга – це богиня ініціації, це жриця, що знає минуле і передбачає майбутнє. Вона наблизить до себе лише обраних, хто готовий чимось пожертвувати, ризикнути заради вищої мети та отримати істинні знання. Що картка означає при ворожінні? Це поглиблене навчання, що треба перевірити факти, мудра порада, емоційна відкритість до партнера. В тіньовому значенні, в негативному, хто працює з перевернутими картками, це відсторонення від соціуму, таємниці, поверхневе мислення, приховані мотиви. Але, в принципі, подивіться, як цікаво, да? В старих, ну, в наших дитячих казках Баба Яга така була, там їла дітей, да, викрадала дітей. Нам з цього боку преподносили цього персонажа, але насправді все було по-іншому. Вона опікалася сиротами, вона намагалася допомогти їм в житті, надати їм знання для подальшого життя, щоб було легше в цьому житті. Але заздрісні люди, люди скудовумні, да, скажімо так, все ж таки обернули людство, перевернули, перекрутили інформацію стосовно цієї богині, цього образу, спотворили. І от в сказках нам її преподносять саме так. Хоча в деяких сказках, да, начебто вона і допомагає там чимось. Ну, якось так. Якась була думка ще. Допомагає в плані того, що хто потребує допомоги, Для кого це саме його шлях. Ну, в принципі, тут така дуже тонка грань, це вже філософія. Я обіцяв просто інформацію від автора без своїх вставок, але все одно ж від думок, які з'являються, нікуди не подінешся, тому ділюся з вами. Дякую, друзі, за увагу. Далі буде.